Всім привіт! Ви на каналі Valentine і з вами я, Чумацький шлях. А сьогодні на моєму каналі з нами Хван Лі Сода, моя любима подружка, найкраща, единственна, да? Ми зараз будемо показувати, що ми принесли в кей-поп сумці після кей-поп концерту. Бо там багатенько фрібісів. Там були охотники на фрібіси. Вони прям підходили, якщо у тебе така штука в руках, вони підходили і казали: А хто дав вам це? А ми просто роздавали фрібіси і нам підходили, типу, взаємно дарували фрібіси. Але я не шарю, типу, нахіра ходити, оце, типу, у кого фрібіси, дайте мені фрібіси. Ну, коротше, це було дивно. Перший лот.
Бо ми цього не робили і назбирали повну сумку.
Да. Коротше, отакі штуки. Ну, по-перше, да, там Мінхо, ні, та.
Угу.
У! Ну, по-перше, багато отаких от стікерів всяких прикольних. Мені дуже нравиться. Це так мило. Маленький Чісон. І Аєн тут. Ось, і ще отака штучка.
Там всі.
Оце вообще такий прикол, блін, я не знаю, куди його дівати, що з ним робити. Але, блін, це так прикольно.
Все мені в коробку.
Да. Коротше, отака карточка. Вау! Така чудова карточка. Блін. І тут, коротше, дівчинка себе рекламувала. Клас, мені це дуже нравиться. І отакий, блін. Отакі. Вони всі розмиті будуть, бо у нас тут два лиця є. Коротше, закрию цей. Отака ще штучка. Мерсі. Хочеш ти щось показувати?
Ні.
Ні.
Не буду тільки дивитися.
Тільки дивися. Я тобі, дивись, всі ці стікери зберігаю, як можу.
Дякую.
О, у нас є отакий аєн. Браслетик.
Ба! Ось складай їх окремо, я буду вдягати.
<laughs> Отаке сердечечко класне. О!
Потім розподілю.
Дивіться ще отаке. Блін, це вони так заморочились, прикиньте. Блін, окей, заморочились. Вони на це стільки грошей повитрачали, бо, типу, я зробила фрібіси з того, що було.
Угу. З говна і палок.
Да, і роздавала їх. Типу, такі стікери.
Боже, цей значок. Я буду його носити всюди.
Вау! Диви який. Такий милий.
Вау!
Мінхо. Боже, це все про Мінхо. Клас, це тобі.
Да, це ж ми обирали.
А, я обирала просто тобі все. <laughs> Бо мені О, цукерочка.
Там у дівчинки було їх типу тільки 8.
Угу.
Ось.
Короче.
Це українка там.
Да, клас.
Цукерочка.
Цукерочка. Знаєте що? Не можна їсти цукерки, я їла. Я всі цукерки, що мені дали, я з'їла. Отака, там щось написано.
І така карточка. О, і Хюнджін. Хюнджін! Блін, мене так прикалує ця його зачіска, ви не уявляєте собі. Типу, вона така.
Він такий вайбік має.
Да, прикольний, він такий забівний, наче у мене по району ходив, телефону збирав. Коротше, ще одна така штучечка, це україночка нам дала. Дуже приємно, вона почула українську, і вона підійшла і така: "Вау, ви Да.
І в неї було всього 8 фрібісів.
І вона така: "Вау, ви українки і говорите українською, наскільки хуйово все тут, що люди дивуються, що українці говорять українською".
Угу.
Коротше, отакий банчан я буду її носити. Да, я сьогодні на сумку причеплю. Коротше, ну і стікери банчана. Бля, чого я не сказала Чанбін?
Я не знаю.
У мене.
Бо ти вже звикла, що у тебе був біасчан головний.
Ну да. Коротше. О, срірача, я їх обожнюю. Я взагалі срірачу люблю. Але. Коротше, нам ще дали отакий квиточок. Ой, штрих-коди, мабуть, треба закривати. Отакий квиточок нам ще дали. Чудовий.
Такий класний.
Да, дуже вайб, мені дуже нравится. Дуже нравится, бо у нас квиточків не було. Ой, а ще, дівчатка, прикиньте, скільки треба було мучити, скільки це часу займало, щоб отак от просто роздавати людям. Отакі милотворічні штучечки віддала. Це, ну, вайб, дуже клас. Так, ну і ще отакі штучечки. Ой, Hellevator.
Елевейтор. Елевейтор.
Hellevator, окей. <laughs> My English so bad. Так. О, це Аді дали. Ну як, мені дали? Чи тобі?
Мені.
Тобі. Коротше, отакий мінхоськін цей зайчик, теж в'язаний. Це скільки часу люди це робили.
На слізоську.
Так, отакі штучечки. Взагалі багатенько, багатенько нам всього понадавали. І багато хто підходив, щоб просто дати, а не цей.
Угу, не міняти.
У нас просто були круті костюми, і типу до нас підходили, просто так давали. Ось. Отакі зірочки.
Сьогодні до нас ніхто не підійде, бо ми будемо такі, як всі.
Отакі зірочки.
У мене випадково склеїлось дві наліпки.
Отакі штучки. Блін, так все так мило, все так в пакетик поклали. Так оту карточку, таку з любов'ю поклали мінхосічку знову.
І браслетик.
І браслетик. Такий хороший. І ще отакі стікери. О, які стікери класні. Клас. <laughs> Так, ну і просто нам роздавали, ходили, типу, так стікери роздавали.
Кайф.
Багато стікерів.
Оце люди самі вручну малювали кожен стікер.
Треш. Отаке. Ну, типу, це не стікер, це стікер. І це стікер. І це стікер. Такий, блін, вообще. <gasps> Вау. Я так дивуюсь, наче ніколи цього не бачила. Просто вчора я була в ахері з того цей, що мені щось дали.
Угу.
Квока.
Оце ти розпаковуй, це дали в кінці концерту. Побачили, що Ада любить Ліно, і принесла їй пакунок.
Боже, так складали. Ой, боже. Тут, коротше, отакі малюночки. Знову таки людина вручну малювала. Боже!
Ой, це дуже мило. Це типу сундундо.
Да. Ну, це наліпочка. До пальців приклеїлась.
Клас.
І отака штучка.
Це вісюлька на телефон?
Ну, типу, да, кудись.
Клас.
Тут Stay і Ліно.
Клас. Коротше, а мені, прикиньте, сиділа я на сходах уже, ну, не ходила, щоб мені фрібіси давали. Підходить до мене малюсенька дівчинка, може, років 6, і така, типу, this for you. Я така, боже, а потім ще мальчик підходить, бачить, що у мене ця карточка, він такий, а у вас уже є, я піду далі. Я думаю, та боже, йди вже. <laughs> Це було так мило. Ну, прикиньте, дітки підходять, такі, блін, вообще кайф. Так, все, у нас такий пакетик, я, походу, там щось висипалось.
Такий красивий.
Да. Дуже такий магічний.
Блін, ці пакетики такі дорогі. Ну, якщо не заліка.
Піздець, прикинь, скільки вони їх.
Та й заліка теж.
А, це мені дарували. Я підійшла в метро до дівчинці, дала цей фрібіс з цими і мамі її. І вони мені дали отаку штуку. Ось. І ой. І в чому ще отака була? Вони перепутали, це Чісон. <laughs> Коротше, ще один пакетик, стільки пакетиків багато.
Я думаю, на рандомі.
Я така рада. Я взагалі така, я не буду збирати ці фрібіси, вони мені нахуй.
Як день народження.
Ну, от записочка, типу, французькою. Багато стікерів. Ну, три. <laughs> Багато.
Це багато.
Блядь, ми зараз зберемо всіх покемонів. Чанбін. Вау! Вау! Я буду це хранити як справжні.
Як офіційно.
Да.
О, сюди.
Всі покемони зібрані. Ми можемо цей. Піздець.
Кайф.
Дуже красиві картки. Ну і ці чуваки.
Тут один покемон є.
Один покемон, да. Так, давайте далі.
Вони ще такі прям якісніші, ніж офіційні.
Да, прям дерев'яні. Да, в офіційних там просто залупа, якщо чесно. І ще пакетик.
А, оце українки давали, да?
Мабуть, да. Коротше, отут отака штучечка.
Це дівчинка, якій я провтикала, лишить фрібіс.
Раз. У нас є сьогодні ще.
Точно.
Отакі штучечки. Блять, це так такий.
Кайф.
Це листівка. А, ні, це просто дві сторони. Отакі штуки. Клас.
Люди вручну клеїли, вирізали, прикинь.
Вообще. Угу. Це заморочились. Вау! Це типу печивко передбачень.
Кайф.
І отакі ось, типу, просто не наліпочки.
Наліпочки.
Ні, не наліпочки.
Типу?
Ні, просто не.
Ага. Ну, типу.
Да.
Ну тут, диви, майже всі покемони зібрані.
Угу.
Один імпостер.
Так. Ні.
Ну, да.
Синмін у мене вже в серці.
<laughs>
Коротше, ну і знову ж таки такий самий, бо це одна дівчинка давала нам. Я Юлі не віддала один пакет. Чи віддала? Ні, не віддала. Ні, віддала, нема.
Віддала, у нас всього два.
Коротше, отакі штучечки. Ой, а тут всі 8, прикинь.
Кайф.
Клас.
Ну та, малюночка всього два.
І ще одна штучка у нас така є. Так, наступний покемон. Це отака штука. Ой. <laughs> Так, ну всі разом. Ау!
Кайф.
Це тобі.
Дякую.
Це там все тобі. Так, ця дівчинка до мене підійшла. Ні, це я підійшла їй дати свій фрібіс, вона мені дала свій фрібіс. Отакі штуки. Ну, прикольно. <laughs> Коротше, це хто? Це хто? Синмін.
Синмін.
Чанбін. Це до нас підійшла дівчинка, каже в кінці концерту, типу, розбирайте, бо, типу, ну, куди їх нести. І, коротше, дівчатки так, ні, ні, я не буду. І я така, давай сюди.
Ні, я взяла.
Я багато взяла. <laughs> Так, о, Чанбін.
Да.
Мені подобається, що тут є багато Чанбіна. Я живу щасливе життя. Після концерту мені розподобався Банчан. Не люблю мужиків, які багато говорять. <laughs> А Чанбін такий, ну прям мовчазний. Ну, був.
Ну, не всі мовчали.
Так, Хьонджін, Синмін. А такий браслетик Синмін. Класний.
Це вже тобі. <laughs>
Так. Тут нам дали ще отакий аля. Там, де сиділа, як її звати? Юля? Дівчинка роздавала, азійка, роздавала офіційні картки.
Офіційні.
Цікаво. Вау, які вони тут охуєнні, піздець.
Угу.
Два покемона.
Може, у неї, типу, шоп, який, ну, не розпродались картки, і вона така, ну, роздам. Ну, бо вона багата.
Клас, такі манюсечки. Так, отакі браслетики ще, ескізі, стей. Дуже-дуже вообще, я в ахері. О, і ще один.
Ще один пакетик.
Ще один пакетик дам. Короче, отак от, отак от. Аєнчик. Так, ой, ага, там знову всі. Ой.
Випало.
Короче, це знову всі. І отака штучка. Мені ще дали отаке колечко.
З бісерками. А, це конфеті, вибачте. <laughs> Так, отака штучечка. О, і отаке. Це дівчинка робила сама вручну, уявляєте? Сама вручну робила. Така наліпочка, аєнчик маленький.
І все.
І все, ось так багатенько у нас взагалі-то. Дивіться, так багатенько. Вау, так естетично виглядає все. Дуже класно, дуже класно. А на цьому все. З вами були Хван Лісода та Валент... Хто я? Чумацький шлях. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте нового відео влог зі Stray Kids. Bye!